Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про найоперативнішу інформацію, яка сталася на дану секунду. Новий спецпредставник від Дональда Трампа, який, власне, займався врегулюванням конфлікту між Сербією та Косово, людина, яка була послом від Штатів у Німеччині, <clears throat> може прийти до України як спецпредставник. Також Захід опублікував список вбивств, політичних вбивств Путіна, довжелезний список. Ну, типу, натякають, що дивись, ми можемо і таке злити. Але знову ж таки, людина, яка винна в сотнях тисяч вбивств мирних, цивільних, військових людей, ну, типу, залякати його цим списком, питання в іншому, на що ви це все тримали, якщо ви це знаєте? От. Ну, але зрозуміло, що це зв'язано з міжконтинентальною балістичною ракетою, і, власне, тому це все таки відбувається. А Рьопке показав, що <laughs> руки Путіна не рухались. Зрозуміло, що це конспірологія, яку зазвичай показують в марафоні, але, типу, він дійсно зробив розбір і показав на відео, що руки Путіна не рухалися. Ну і Рьопке там сміється в цьому відео, каже, слухайте, він погрожує всьому світу міжконтинентальними балістичними ударами, а сам пальцем пошевелити не може. Просто овоч якийсь сидить. І він каже, що, можливо, це була історія, яка пов'язана з тим, що це голограма, або, можливо, дійсно якась хвороба, в нього проблеми з руками. Одним словом, не люблю цю штуку, але конспірологічно. Але давайте в будь-якому випадку подивимось і два слова скажемо, що ж там такого цікавого сказав цей німецький журналіст, який спеціалізується на витоках інформації. Йому її зливають, а потім він це все розказує. Ну і Бренсон. І Бренсона теж хочу згадати, теж по ядерці. Одним словом, підпишіться на цей канал, тут оперативна аналітика, тут інсайди. От і ми з вами боремось з путінською пропагандою, тому ваша підписочка для нас надзвичайно важлива. Почну з прекрасних новин в окупованому Бердянську на нашій прекрасній, хоч і тимчасово окупованій, але від цього не менш козацькій прекрасній українській землі, вночі на 23 листопада пролунав гучний вибух, влучання в порт. Про це передають наші медіа, про це передають бердянські ЗМІ. Українська влада повідомила про влучання. Гучно в районі порту, 23:40 бердянці почули гучний вибух, попередньо влучання в порт. Ну, у них там кричали «ховайтеся від БПЛА», були там ще кілька історій, але далі все розвивалось дуже красиво, гучно, і Бердянськ чекає на повернення українського прапору, Бердянськ чекає на деокупацію. І це точно станеться.
Захід опублікував список вбивств Путіна, кажуть, політичні вбивства знищує конкуренцію. Ну, якби це була новина, я б, напевно, виніс би це в заголовок, але ну, ми і так це знали. Чи вбив він Нємцова? Так. Чи вбивав він колишнього очільника Чеченської республіки Ічкерія Зелімхана Яндарбієва? Та вбивав в Катарі. Далі в Лондоні ФСБ Олександр Літвіненко вбивав. 12-й рік, Британія, помер російський бізнесмен Перепеличний, який мав злити власне всіх інформаторів про можливе відмивання грошей в Європі російськими чиновниками. Знову ж таки, Перепеленко ще й таке московське <laughs> прізвище. Ну от, його теж перед тим, як мав свідчити в суді, вбили. 15-й рік зачистив луганських так званих бойовиків-сепаратистів, щоб імплементувати російські спецслужби, вбили. Ну і так далі. Ну і починаючи від Нємцова, чомусь нічого не сказали за Навального. От, хоча ми теж там чітко розуміємо, що там, начебто і ховати нема чого. Розумієте, це історія якраз, яка лежить в тому, що а на що ви це тримали і прикривали Путіна стільки років? Запахло балістикою, міжконтинентальне, все, давайте зливати. Друзі, це несерйозно. Його треба карати й саджати. Ось що треба робити всім світом, а не гратися в оці всі ігри. Те, що він злочинець і повинен бути посаджений на лаву підсудних і сидіти до кінця доскону, це правда. Це в гіршому випадку. В кращому випадку з ним має повторитися те, що сталося з Саддамом Хусейном, якого підвісили, або з Муаммаром Каддафі, якого як собаку пристрелили в пустелі. Свої ж, до речі. Хоча хто його знає, хто в них там свої. От, а тому зараз ось ця історія мені виглядає типу як слабка позиція, і навіщо було все це тримати. Ну і, власне, про Путіна <laughs> дійсно вийшов Рьопке, каже, дивіться, він взяв, переглянув це відео на прискореному режимі, де голова отак от тилипається вправо-вліво, вправо-вліво, а руки зафіксовані. І оце прикольна історія, дійсно, ну, знову ж таки, робити голограму, ну, не голограма, видно було б. Дійсно, можливо, ну, або голову записали окремо, він там в футболці сидить, знаєте, типу, а тут наклали піджак і руки. От. Але дійсно, я вам ще раніше говорив, Путіна 2 тижні не було. Путін 2 тижні пропадав. Тому, ну, скажімо так, бачимо, що факт 2 тижні нема, бачимо, що факт руки не рухаються, значить, щось із Путіном сталося. І це класно. Дай Боже, щоб пошвидше ця тварина пішла в землю і простіше буде в Україні, простіше буде в світі. І як після смерті Сталіна будуть Роздавати безплатно борщ, пам'ятаєте, це вивіску «Free борщ for Stalin Death». От, а в Україні вже друкують футболки pre-party на похорон Путіна. Надіюсь, це станеться і, можливо, навіть швидше, можливо, навіть не від якихось хвороб, а просто від влучних пострілів Збройних сил України. Тому що це єдина панацея сьогодні в світі, яка приносить щастя, радість, добро та мир. Причому не тільки в нас, але й у всьому світі. Ще про світ. Британець Річард Бренсон, це Ілон Маск із Британії, ну от, але не втручається в владу, хоч може десь із спецслужбами трошки і підпрацьовувати. Каже, слухайте, запостив пост такий в себе на сайті, каже, слухайте, ну Штати ж забрали в Україну ядерку, британці ж забрали в Україну ядерку, Росія ж забрала в Україну ядерку. Він каже, причому роззброєння було, типу все забрали собі. Друге, що каже Бренсон, там же ж, він цитує Будапештський меморандум, каже, там же гарантували, що буде мир, спокій, кордони в безпеці і все буде добре. Каже, але нічого з цього немає. В такому саркастичному плані по відношенню до країн, де він робить бізнес, в підтримку України, він вийшов з великою статтею. Дійсно, друг України, дійсно підтримує. Ну і виникає відчуття, що британці малюють ось цю червону лінію. Вдарити по Україні ядеркою чи, наприклад, чимось іншим. Я вчора писав велике відео розбір, подивіться, там ще просто про Бренсона не було, а там New York Times посилання, подивіться, гарне відео. І британці кажуть, словами Бренсона, якщо щось піде, це не публічна червона лінія, українці назад отримають свою ядерку. Ось це дуже сильна позиція, поки що вона в медійно-політичній площині, а ви знаєте, що коли Україна вже за щось хватається, то вже нічого не відпустить. І дальні удари в Росію казали, ну нереально. І забрати російські гроші, ну нереально. І отримати Абрамси – нереально. F-16 – нереально. Зараз на столі ядерка. Так, частина з наших ворогів скаже, нереально, червона лінія. Побачимо. Український характер, він дуже простий. Просто ніколи не відступати і завжди досягати свого. І те, що Бренсон це говорить, і те, що New York Times були джерела, значить, деякі наші західні союзники готові допомогти Україні вижити в цій війні і зробити все можливе, щоб ворог програв. Ну і повернення ядерки додому – це просто буде прекрасна новина. На вокзалах будемо зустрічати із квітами. Давно ми не бачилися з нею, 30 років минуло. Білл Клінтон в мемуарах своїх писав і плакав, що каже, коли ми забирали ядерку, я розумів, що вони нападуть. Нічого, правда, не зробив, він нам не сказав. Зрозумів він, правда, пізніше, через 10 років, що Путін піде війною на Україну. Далі, що я хотів вам розповісти, спецпосланець їде. Як писав український, полтавський, просто інтелігент і римський дисидент Микола Васильович Гоголь, Який насправді сказав, що до нас їде ревізор. Ну, от такого ревізора до нас може прислати Трамп, це Річард Гренелла, колишній керівник розвідки та, власне, один з критиків швидкого вступу України в НАТО. От, посол в Німеччині, представник між Сербією і Косово. От, він вже свого часу, ну, це ще, до речі, при Трампу було, був послом. От, і він є, власне, такою фігурою, яка шукає, власне, вирішення конфліктів і може стати ключовою фігурою в зусиллях обрання обраного президента закінчити війну в Україні, якщо його кандидатуру буде затверджено. Нагадаю, що це не перша кандидатура, нагадаю, що це не перша людина, яку пророчать, власне, на спецпредставника. Там, я знаю, що зараз олігархи наші збудились, хтось хоче Пола Манафорта привезти, хтось хоче Руді Джуліані привезти, деякі політичні партії, хтось хоче там самого Трампа привезти, хтось хоче, що хоче, Маска привезти, не знаю. Але, типу, бачимо, що Трамп не визначився спецпредставником, і Курт Волкер хоче, і ще трьох представників називали. Поки що Трамп нікого з них не коментував, поки що агремани, вотум довіри і навіть смски від Трампа, що ти поїдеш, ніхто не отримував. Ось така, друзі, реальність. Бачимо цю людину, бачимо, що він противник нашого швидкого вступу, можливо, він за ядерку, хто його знає, але поки що старий метод, який політики використовують, вкинути в пресу, заміряти суспільну думку і далі вирішувати. До речі, це дуже злить Путіна і Медведєва. Чому? Вони кажуть, а що ж це ви там на суспільну думку так зважаєте? Ви повинні жорстко з нами дружити, типу, все віддати, злити Україну. А Трамп цього не робить. Трамп заміряє, хоче м'яко, ніжно. Ось якраз уже вимальовуються ось ці риси стилю Трампа, нового по Україні. І ось це є простір для маневру, де ми зможемо пропихнути супервигідні Україні рішення. Другим зараз готується план. От єдине, я не розумію, чи його готують тільки наші політики, чи його готують разом з олігархами. Новий план, Make Ukraine Great Again він буде приблизно називатися. Такого ще не було, все під Трампа. Ну і там є такі пункти, я вам потім ще окремо його розберу. Пункти типу <clears throat> в одного з великого олігарха забрати руду, віддати там це американським компаніям. Питання відкрите, і поки що ніхто не хоче з тих, хто готує цей план, чесно відповісти. Це забрати як забрати, тому що він грабував державу, чи це забрати, щоб там був великий кредит, наприклад, мільярдів так на 5 доларів, а потім Україна його буде гасити пізніше.
Ну, от, ну, типу, заплатити олігарху 5 з державного, отримати ще 2 кешбека. Ну і, ну, типу, Роттердам плюс, ну тут буде називатися Руда мінус. Руда мінус а олігархи і політики плюс. Незрозуміло ось тут тільки. Ну, от, але загалом Трампу готують цей план. Правда, говорю, він буде з корупційною начинкою чи без корупційної. Незрозуміло, але ми з вами точно про це дізнаємося, можливо, навіть найперші зі всіх. От. <clears throat> Тому зараз готується цей план і, власне, будуть пропонувати Трампу. Ну і останнє, що я хотів сказати, президентка Грузії Зурабішвілі каже, хто війде до парламенту, війде до Росії. Ви знаєте, що вибори не визнають, грузинська мрія накрала і на протоколах, і на бюлетенях, набила собі від 6 до 10 по різних оцінках, я з різними соціологами, грузинськими політиками спілкувався. Ну от, кажуть, ну такі цифри побачимо, але типу кажуть, не входимо в парламент, вимагаємо нових виборів, типу зриваємо сам процес. Ну, може призвести до того, що зірвуть, частина не війде, і далі буде легітимний парламент. Тут в даній ситуації треба було вимагати простіше перерахунку, показати факт корупції і далі робити все те, що ви робите. Вони пропустили два етапи, ну і через це можуть завалити все своє домашнє завдання. Не знаю, спеціально вони це роблять, по своїй наївності, доброті, не знаю, <clears throat> ще чомусь, ну але відбувається саме так, і вони зменшують шанс отримати те, що, власне, хоче грузинський народ і те, що хоче грузинська опозиція. У мене до вас дуже просте питання про ядерку. Набере вона обертів? І, власне, бо Бренсон, а зараз це лідер думок, зараз мав би, типу, інсайд в цьому, в медіа New York Times, далі Бренсон, далі б хтось мав би з великих політиків. Чи побачимо ми заяву від великих серйозних політиків про те, що дійсно є можливість передачі зброї Україні? Я вірю, що да. І я вірю, що вона може вернутися. Знову ж таки, не в найкращих сценаріях, але я це бачу. Ну от, це перше. Друге, ось це по олігархах, по новому плану Трампа. Якщо в одного великого олігарха заберуть руду, це буде корупція чи справедлива націоналізація? Яку схему готують, як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!